Ворог продовжує нещадно гатити по Харківщині. Вночі армія РФ завдала удару по залізничній дорозі. У результаті обстрілу пошкоджені колії, будівлі, неробочі вантажні вагони та вагон електропоїзда. На щастя, люди не постраждали. Неспокійною видалася ніч і в самому Харкові. Ворог атакував місто керованими авіабомбами. Внаслідок удару руйнувань зазнали об'єкти транспортної інфраструктури. У житлових будинках поруч повибивало вікна. Загалом за минулу добу на Харківщині через російські обстріли загинули 9 людей, 43 були поранені. Із самого ранку ворог гатив по Дніпропетровській області. Армія РФ атакувала Нікопольщину дронами камікадзе та артилерією. За попередньою інформацією, постраждали двоє людей. Також пошкоджені чотириповерхівка, магазин та два автомобілі. На атаки окупантів по Україні ЗСУ відповіли потужними ударами у відповідь.
Загальні ж втрати російських загарбників за минулу добу склали орієнтовно 1240 осіб. Це безповоротні та санітарні. Також ворог втратив 13 танків, 27 бойових броньованих машин, 42 артилерійські системи, 3 реактивні системи залпового вогню, ще один літак Су-25, 10 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 56 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки.
Олексій Замірко – ветеран російсько-української війни. У 2014 році, коли росіяни вперше посунули на схід, став на захист України. На початку лютого 2015-го підірвався на міні в автомобілі і втратив дві ноги. Та не втратив віру у себе. Протягом років реабілітації веде активний спосіб життя. Знайшов роботу та допомагає іншим ветеранам повернутися до цивільного життя. Зараз має новий виклик у спортивній залі.
Заняття фізичним навантаженням або спортом, воно потребує постійної уваги і постійного підходу. Коли займаєшся, тіло себе чудово почуває. Коли перестаєш займатися, стає гірше. Треба займатися постійно.
Тренуватися Олексій почав у центрі реабілітації «Поділля». Раніше тут займалися лише люди із порушенням зору. Але нещодавно тренери відкрили новий напрямок. Працюватимуть із ветеранами після ампутацій.
В першу чергу це, звичайно, фізична реабілітація, повернути тілу Здатність рухатись повноцінно, це навчитися ходити на протезах, укріпити всі групи мишць, щоб триматися.
У центрі реабілітації Поділля є усі умови, аби люди з інвалідністю відчували себе комфортно. Заклад облаштований пандусами та перилами, а також тут встановлені ліфти. Крім того, після тренувань охочі можуть скористатися інклюзивною ванною кімнатою. Тренування для ветеранів безкоштовні. Катерина Соколюк, Андрій Воробей. Новини за день, телеканал ВІТА.
1500 троянд висадили на клумбах по вулиці Київській. Уже через місяць вони радуватимуть вінничан жовтим цвітом. Також троянди з'являться біля другої лікарні, у сквері Київському та на площі Стуса. Прикрашають місто рослинами в рамках проекту «Квітни, допомагай, перемагай», започаткованого фондом «Подільська громада». До акції за 3 роки долучились навчальні заклади, лікарні, громадські організації, комунальні і приватні підприємства, звичайні люди та цілі громади. Усі вони отримали саджанці за донат та допомогу для ЗСУ.
Це або в пам'ять військових, або вдячність партнерам нашим. Тобто це не йде просто висадка. Це, насправді ці акція має дуже багато сенсів в собі. Ми пропонували людям, не заставляли, але пропонували задонатити для того, аби ми могли підтримати Збройні Сили України або долучитися до збору пластикових кришечок, які ми теж впроваджуємо цю акцію.
Що таке корупція і як їй протидіяти? Для учнів 9 і 10 класу Вінницького ліцею номер 7 провели перший урок доброчесності.
Побутова корупція – це те, що, напевно, вам більш відомо, да? Це, як правило, виплата за сприяння, да? Коли людина на своєму місці бере кошти за те, щоб виконати ту роботу, яку вона і так мала виконати, да? Або пришвидшити виконання цієї роботи.
Розбирали усе на реальних прикладах. Подарувати парфум за успішне складання іспиту чи дати хабаря поліцейському, аби уникнути штрафу. Усе це корупція і винні тут обидві сторони. Тепер учні знають, куди звертатися, якщо у них вимагають так звану подяку.
Ми можемо повідомити до поліції або написати про ситуацію на електронну пошту антикорупційного уповноваженого.
Поки у класі школярі лише вчаться протидіяти та запобігати корупції, один із випускників ліцею пов'язав своє життя із цією сферою. Вінничанин Віктор Павлущик з лютого цього року займає посаду голови Національного агентства з питань запобігання корупції. Нині у рідному ліцеї він поважний гість. Теплими обіймами свого колишнього учня зустрічає Володимир Микитович. Понад 20 років тому саме він прищепив юному Віктору любов до навчання.
Дуже важливим для мене в школі все-таки було, і я це сприйняв ще в школі, що навчатися треба постійно.
І до сих пір я навчаюся.
Про особливості своєї роботи Віктор Павлущик розповів кореспондентці газети «Дзеркало ліцею», а також поспілкувався з вчителями та подарував новий антикорупційний курс для 9 класу. Адже переконаний, українці змалку повинні мати нульову толерантність до хабарництва.
Якщо вам роблять зауваження, якщо ви щось робите неправильно, вам совісно, вам неприємно, я переконаний, що це неприємно. Якщо дитина скаже дорослій людині, що це неправильно, а чому ти це робиш? Я думаю, що людина доросла буде сприймати ці речі, і вона наступного разу подумає, а чи робити це, чи не робити. Це важливий елемент.
Впроваджувати антикорупційний курс і уроки доброчесності у ліцеї номер 7 планують уже з 1 вересня. Вінниця працює над підвищенням прозорості вже понад десятиліття, починаючи із впровадження тоді нової для України практики «Прозорий офіс». Черговий крок у цьому напрямку – підписання декларації розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування із НАЗК.
Не тільки в стінах, там, наприклад, органів місцевого самоврядування, а й на рівні комунальних підприємств, на рівні галузей охорони здоров'я, і освіти, ну і там, де фактично люди отримують ті чи інші послуги, але можуть бути прояви будь-який корупційного характеру.
Вінниця стала 10-м українським містом, що підписало таку декларацію із НАЗК.
Розтяжка до вух, біг, стрибки та багато сміху. Так проходять тренування художніх гімнасток у одній з спортивних шкіл Вінниці. Майже 80 дівчаток віком від 3 років демонструють елементи цього виду спорту з різними предметами – м'ячем, стрічкою, скакалкою, обручем та булавами. У кожного елементу своя специфіка і свої улюблені предмети, але видатні спортсменки вправно володіють усіма.
Мені подобається працювати з предметами. Є десь 5 видів. Ну, є без предмету, є булави, стрічка, обруч та м'яч. Також скакалка є, але я зараз нею не займаюся. Саме більше мені подобаються булави та обруч.
Зазвичай художньою гімнастикою радять займатися дівчаткам з 3 років. Саме в такому віці маленькі спортсменки починають відкривати для себе чарівний світ грації та краси, вчаться контролювати своє тіло і розвивати гнучкість.
Дітки займаються у нас в художній гімнастиці з 3 рочків, з 3-4 рочків приводять батьки і займаються до 18 та 20 років. Ось. Тобто це досить молодий вид спорту. Тобто я не скажу, що усі доходять до 20 років, але більшість допрацьовує до 20 років.
У Вінниці потужна школа художньої гімнастики, де виховали не одну чемпіонку. Нещодавно відбувся чемпіонат України серед школярів. Юні вихованки Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 вибороли 2 золотих, 3 срібних та 2 бронзові нагороди.
Швидкісні комбінації, яскраві голи та емоції, що переповнюють. Фінальна частина чемпіонату Вінницької області з мініфутболу серед закладів освіти, до яких входять ліцеї, коледжі та ПТУ, подарувала чимало запеклих матчів. Із 38 команд, які від початку брали участь у турнірі, поборотися за кубки та медалі до Вінниці приїхали 6 переможців зональних відборів.
Це вже ми другий рік поспіль проводимо чемпіонат Вінницької області серед студентських команд з міні-футболу. У минулому році нас взяло участь 26 команд, у цьому році нас вже взяло участь 38 закладів освіти. Попередньо місяць ми об'їздили цілу Вінницьку область, побували в всіх шести районах нашої Вінницької області. Команди в зональному етапі змагались між собою за перемогу та вихід до фінальної частини.
За підсумками групового етапу до фіналу чемпіонату області пробилися команди Хмільницького аграрного центру професійно-технічної освіти та Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій. У головному матчі турніру перемогу здобули хмільничани 3-1.
Дуже задоволені грою, те, що ми перемогли, але стомлені, поле жарко, дуже важко було сьогодні нам. І всі суперники були сьогодні достойні. В фіналі, понятно, зустрілися найсильніші, але перемогли ми.
Переможців та призерів нагородили кубками, медалями та грамотами. Також свої особисті відзнаки отримали найкращий гравець, воротар та тренер за підсумками чемпіонату. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.